Коли до вас прийшла податкова з фактичною перевіркою, то ви не швидіть допускати її посадових осіб до проведення такої перевірки, поки не переконаєтесь, що ця перевірка була призначена та буде проводитися у відповідності до вимог, встановлених чинним законодавством. Тож, коли прийшли перевіряючі, а їх відповідно до закону повинно бути мінімум дві посадові особи, перше, що вони повинні зробити, це пред'явити вам свої службові посвідчення, які повинні відповідати встановленій формі та змісту. Також вам повинні вручити два такі документи, як копія наказу на проведення перевірки та направлення. Дуже уважно продивіться зазначену в цих документах інформацію на предмет її відповідності. А саме зверніть увагу на такий момент, як підстава проведення перевірки. І тут нам Верховний суд чітко каже, що податкова не може приходити на перевірку до будь-кого, кого вона схоче перевірити, просто так посилаючись на підпункт статті 80. Якщо, до прикладу, по вам отримана якась податкова інформація, яка може свідчити про порушення вами податкового законодавства, про це повинно бути обов'язково зазначено у наказі на проведення перевірки, або хоча б повинно бути посилання на той документ, яким ця інформація отримана. Водночас Податковий кодекс зазначає, що якщо вам не надали хоча б один з документів, які я вам назвав, або, до прикладу, один з документів складений з порушенням встановлених вимог, то ви маєте повне право не допускати таких посадових осіб до проведення перевірки.